У середній групі у нас з'являється новий вид занять – це підготовка руки дитини до письма. Для проведення цих занять вам потрібно, батьки, підготувати зошит у звичайну лінію, а також простий олівець середньої м'якості. Для проведення занять вам потрібно буде ще підготувати саме завдання. Наприклад, для першого заняття нам потрібно ось <clears throat> такий листочок. Заняття починаємо з пальчикової гімнастики. Беремо наші долоньки, складаємо пальчики, ось так робимо такі ріжки. Каже равликові жук: ти не бійся, я твій друг. Чом це ти наставив роги, чи не для перестороги? Друзів не зустрічай рогами, щоб не стали ворогами. Ще раз. Під час проведення заняття з підготовки руки дитини до письма звертаємо увагу на те, щоб зошит лежав під кутом, олівець тримаємо як ручку трьома пальчиками, дитина сидить рівненько, спинка рівненька. І так, перше завдання – потрібно заштрихувати пірамідку. Штрихуємо горизонтальними лініями з ліва направо, зверху вниз. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Так штрихуємо обидві пірамідки. Наступне завдання. Жабка стрибає або пташка стрибає. Поєднуємо. Для цього завдання на лінії ставимо крапки на деякій відстані. Потім спочатку з'єднуємо їх штрихованою лінією. Дитина повинна з'єднати штрихи до кінця. Наступне завдання – ставити просто крапочки, і дитина сама без штриха повинна також з'єднати ці крапочки.
<clears throat> Наступне завдання. Малюємо ось такі сливки, можна назвати. Проводимо овал, малюємо овал. Спочатку для полегшення дитині можна цей овал намалювати штрихом. Обводимо по штриху овали. Наступна лінія вже дитина без штриха намагається провести. Звертайте увагу, що овал, лінія, яку ми проводимо, не виходить за лінію, намальовану в зошиті, ні вгорі, ні внизу. Не виходить за лінію, але повинна доторкнутися до лінії. І наступне завдання. <clears throat> Потрібно провести лінію між двома паралельними лініями. Спочатку можете намалювати штрих для дитини, і дитина поєднує штрих. А наступні вже лінії без штриха дитина повинна провести лінію, намагаючись, щоб ця лінія проходила посередині між двома лініями, які намалювали ви. Бажаю успіхів і сподіваюся на те, що ви сфотографуєте роботу дитини і вишлете нам. Дякую за увагу!